Що робити людині, яка стала заручником? Як вести себе з викрадачами? Про що з ними говорити і яких дій слід уникати? Голос Америки звернувся за консультацією з цього приводу до колишнього агента Ф Б Р, провідного переговірника у випадках міжнародного тероризму та визволення заручників Крістофера Восса. З експертом розмовляв Руслан Петричка.
За двадцять чотири роки у команді міжнародних переговірників Ф Б Р Крістофер Восс побував у гарячих точках по всій планеті, провів численні переговори з викрадачами і звільнив сотні заручників. Восс каже, найголовніше завдання людини, яку захопили у полон, це вижити. А для цього треба зробити дві речі.
Well, the first thing to understand,
З самого початку потрібно персоналізувати себе. Просто скажіть їм, як вас звати. Вони мають знати ваше ім'я. Змусьте їх бачити у вас людину, пробудіть у них емпатію. Якщо б мене хтось взяв у заручники, я би подивився йому в очі і сказав: я піду з вами, мене звати Крис.
so what you can do is your behavior, how they treat you, ways
Я Крис, ви головний. Повторюйте ваше ім'я постійно. Кожен раз вам кажуть щось робити, ви це робите і завжди повторюйте своє ім'я.
have to look at
Фактично, ви тренуєте їх, що найпростіший спосіб, щоб ви щось зробили, це звернутися до вас по імені.
the first step to that.
Тоді змінюється психологічна динаміка.
The second step is actually treat you better and
Для них вже стає важче завдати вам болю. Це перший крок. Другий крок – ваше завдання зробити так, щоб вони поводилися з вами краще.
not resist
Одразу змиріться з фактом, що ви заручник. Не опирайтеся цьому.
how they treat you.
Робіть все, що вам кажуть, в обмін на краще ставлення до вас.
This will catch them off guard.
Це захопить їх зненацька. Вони не готові до такої згоди з вашого боку. Психологічна динаміка змінюється, і їм стає важче заподіяти вам шкоди.
За словами експерта Ф Б Р, як тільки людина потрапила у полон, вона зразу мусить зорієнтуватися, до якого з трьох типів належить її викрадач.
They really break down into three groups.
Таких людей можна розділити на три основні групи – фанатики, бандити і божевільні. Перший тип – фанатики. Серед викрадачів можуть бути люди, які справді вірять у якусь ідею, але таких меншість.
Reason actually believe
Більшість викрадачів – це звичайні бандити. Вони там заради грошей. Вони не хочуть напружуватися, а лише хочуть, щоб їм пошвидше заплатили. І тому, чим простіше їм буде з вами діяти, тим більша ймовірність, що вони будуть до вас краще ставитися. Бо все, що їм треба, це гроші. Кожна революція, кожен такий сепаратистський рух завжди приваблюють багато злочинців. Третій, найнебезпечніший тип людей – це особи з нестабільною психікою. Це тип, який отримує задоволення від того, що завдає болю іншим людям. Найкращий спосіб взаємодії з ними – треба бути якмога пасивнішим. Якщо людина опирається, нападник стає жорсткішим, безжалісним. Він отримує задоволення від болю інших. Тому чим менше ви опираєтесь, тим швидше нападнику набридне з вами мати справу, і тим швидше він залишить вас у спокої.
У певний момент заручник може спробувати дізнатися, що він може запропонувати своїм викрадачам, але робити це треба не одразу і пропонувати треба спочатку невеликий викуп.
The sooner you Offer money.
Як тільки ви запропонуєте їм гроші, починаються торги. Інша сторона одразу вирішить, що у вас є більше грошей, і буде вимагати від вас набагато більший викуп. Тому треба починати з малої суми.
Колишній співробітник Ф Б Р радить усім уникати найбільш типових помилок, які роблять люди, коли потрапляють у полон.
The, from, from the person, the most common mistake is being argumentative.
З точки зору людини, яку захопили, найбільш типова помилка – це почати сперечатися з нападниками, дратувати їх. Заручників вбивали тільки тому, що вони пручалися, сперечалися чи просто з ними було важко. Якщо є група заручників і нападник хоче показати для всіх приклад своєї сили, він майже завжди вибирає вбити найбільш незгодного з усієї групи, того, хто скаржиться.
Вести ж переговори про звільнення повинен найбільш врівноважений представник родини заручника чи компанії, на яку він працює, каже Восс.
From a negotiator's point of view,
З точки зору переговірника треба одразу чітко дати зрозуміти нападнику: ви дасте йому те, що ви можете дати, лише якщо ви будете чітко розуміти, що заручник після цього буде звільнений.
understanding early on that you're give, you will give them whatever courageous, and it's
Це вимагає великої сміливості, але ви мусите їм сказати, що вони не отримують того, чого вимагають, якщо не відпустять заручника.
Крістофер Восс повторює, першим завданням людини, яку взяли у заручники, є вижити, наступним – полегшити умови свого утримання. Скажіть нападникам, як вас звати, не опирайтеся, не дратуйте їх, оцініть, до якого типу людей відносяться ваші кривдники, і спробуйте дізнатися, що їм насправді від вас потрібно. Така поведінка в рази збільшує шанс на виживання і успішне звільнення людини з полону. Руслан Петричка, Голос Америки.